Історія клану КБГ LOAR. Ось його прапор. Він утворився завдяки з'єднанням двох кланів. КБГ, якщо чесно, я не пам'ятаю його розшифровування. І Збройні сили LOAR, скорочено ЗСЛ. Так от, як ці клани взагалі зустрілись? Я изначально правив ЗСЛ, а потім я познайомився з Яриком, він, до речі, створив українські сервера. Так от, в нього теж був свій клан, і ми вирішили об'єднатися в одне ціле. І зробили приблизно такий змішаний, так сказати, прапор. А правителями стали я і Ярик. Все було добре, у нас був дуже сильний клан, я так скажу. Я пам'ятаю, як Ярик часто міняв прапори, наприклад, на такий. Мені це не дуже подобалось, бо мене і так влаштовував, ну, наш прапор. Саме який був з самого початку. А так то все було хорошо, я так скажу. Так от, і як же розпався цей клан? Все розказую. Є дві причини розпаду клану. Перша — це через те, що у нас з Яриком були різні погляди на політику, і це постійно були у нас сварки з цим трохи. А друга причина — це те, що він мене постійно провокував, називав нюнею. Короче, отаке діло. І клан просто став нестабільним через постійні сварки. І це довело до того, що я просто взбісився і видалив його як адміністратора. Він обідився, короче, і видалився з групи. Я в тому числі видалив адміністраторів, саме його друзів, щоб вони мене потім не видалили як адміна або взагалі не видалили з групи. Багато хто був шокований і було часто сварок. І через це КБГ LOAR офіційно тоді і розпався. Тоді Ярик покинув Чікенган.